Прийшов мій покровець на машину, який буде захищати мою машину від багатьох негативних факторів, якщо вона не буде стояти на закритій парковці. Ще буду робити маскування, але поки ось така у мене річ вже є, і я спокійна.
Точно Краков? Таке чувство.
Вибираємо з Танею житло, будемо зараз оглядати ось такий тут.
Не треба мене знімати, я привикла.
Таня тільки з України приїхала.
Так, я ж в мене адаптація. У мене реально ще адаптація.
Тут аптека поряд, жабка.
Як цей район називається? Нова Хута, да?
Район Нова Хута. Бідрьонка. Вулиця мешкання. Таня буде жити в цьому блоці. Дуже гарний вид з вікна. Я пізніше приїду до Тані і вам покажу її мешкання без сторонніх осіб. Ось такий тут в неї район. І тут дуже сильно, правда, голубів багато і сітку ставлять. А де Танін балкон, до речі, щось я не можу його знайти. Десь там. Так, зайшов мій салатчик під шубою, а зараз ще доїм картоплю смажу. Обожнюю цей салат, просто обожнюю. Була ціла тарілка, а залишилося так мало. Так, дивіться, який класний балкон. Як гарно прикрасили. Просто вау, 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 вау. Вони повісили це зверху сьогодні, мабуть, бо вчора ще не було. Було тільки повішений внизу, а тепер вони ще зверху повісили. Дуже гарно. Темніє швидко, я в шоці. Ну як, не можу ніяк. У мене ж проблеми зі сном. І я прокидаюся вже там годинку, залишилося годинку, ну максимум дві. І вже темно. Кожен по-різному прикрашає балкони. Тут нема такого, що, знаєте, що хтось копіює в когось. Якось воно все дуже індивідуально. Кожен індивідуально собі прикрашає. Ось такі лампочки просто не світяться ось так.
Гарно. На вікнах також там сніжинки вішають, зірочки такі виставляють. Бачите? Я люблю вікна подивитися. Я з дитинства так люблю це зима, коли, особливо зимою, коли холодно. Я любила в дитинстві так вікна дивитися. Мені так цікаво було, в кого які тюлі, в кого які штори, в кого які квіти стоять на підвіконні. Хто як прикрашає на Новий рік кімнату. Мені було це дуже... Сьогодні так тепло на вулиці. Сьогодні просто, ну, я не знаю, весна, весна. В Києві також я телефонувала, що тепло і був вітер, а зараз вітру немає. О, захотілося мені моті. Бачила, що продаються в Вітексі моті. Гарна погода, можна на ніч навіть прогулятися, щоб було краще спати. Дякую. Бачите, так гарно. Коротше, кожен по-різному. Там, дивіться, як балкон гарно світиться. Коротше, йду я Вибрати, йду в магазин. Шпака. Шпака. Купила моті. Думала фісташку, фісташкою пробувала, ваніль не пробувала. Там ще був кокос, але взяла ванільку. Дома скуштую. Та-та-та, та-та. Дивіться, ялинка там стоїть. Поставили. Тут дивіться, як гарно балкон прикрасили. Золотим сяйвом. Так мені треба дікам винести їсти. У мене стільки їжі. Сьогодні прям, ну, так тепло. Тепло, тепло. Зайду додому. Така ялинка, дивіться, яка гарна, здорова. Прикрасили в торговому центрі.
Дуже гарно. Так, я зараз чекаю таксі, тільки що поповнила рахунок на карту, тому що потрібно за світло заплатити. І чекаю, чекаю на таксі. Я не пам'ятаю, з якої сторони я викликала. Здається, з цієї. Dziękuję. Це ж вийшла тільки що, і пані Бася вийшла з двома собачками. І зараз, коротше, йду в магазин. Я просто так не люблю, коли я виходжу, сусіди виходять, от, ну, коли це одночасно, боже, хочеться швидше, швидше спуститись вниз. Коротше, йду зараз купувати щось їсти хочу. Хочу їсти, хочу їсти. У мене сьогодні був такий стресовий момент. Я вам розповім. Розповім, чому я так довго відео не викладувала. Щось і сталося. Фух, так. Так, іду зараз, іду в магазин. Ну, темно, темно, <laughs> нічого не можу зробити, темно. Знаю, що краще картинка дивитися, коли на вулиці світло. Але бачите, дуже швидко день проходить і тому так темно. Це нормально, це ж нормально. Так, іду зараз за квасолею, хочу вареників. Добре, що вареники тут, до речі, готують. Можна купити з творогом і картоплею, тому що в Києві такого не готують. Я тільки в Львівській області такі вареники є, коли разом картопля і творог. Але дивна тут назва цих вареників. Дивна. Готую вареники. Точніше, купила <laughs> готові. Русські пироги. Не знаю, чому русські, я не впевнена, що в цій країні готують такі вареники, але не знаю, чесно, я знаю, що моя бабуся готувала вареники з творогом та з картоплею. Ну, тобто це так. Мені видається, що це все ж таки, навіть я не те, що видається, я в цьому впевнена, що такі вареники готують реально на ближче до Польщі, на заході України, коли разом іде картопля і творог. Готую ще капусту. Її дуже захотілося мені салату з капусти, тим паче в мене є дуже класна запашна олія, справжня соняшникова.
Тра-та-та, тра-та-та. Зараз не рафінована. І зараз буду робити салатик. Зараз собі наготую, бо їсти хочеться. Їсти хочеться. Такі тупі ножі, що це біда. Треба нагострити. Це може гостріше буде. Я люблю, коли так тонесенько, а вона, виходить, не може тонесенько, бо вона тверда, а ніж ну, такий. Коротше, поки зроблю салатик, щоб не буде гучно. Я так, тому що тут світло. Купила, <laughs> типу, олів'є, не знаю, вже готовий, тому що ось, в мене нема часу готувати. Ось так виглядає. Зараз скуштую, яке воно. Олів'є, але вегетаріанське, немає ковбаси, немає м'яса. Я, в принципі, буду готувати олів'є. Замість м'яса я додаю гриби. Я стараюсь мінімально їсти м'ясо. Мені не вистачає білка в цій їжі. Так, їмо варенички, салатик. Я, до речі, використовую ось такі одноразові тарілки, тому що так я економлю свій час, економлю, ну, в першу чергу, реально час, тому що на миття посуду. Я собі купила, вона там копійки коштує, а ну, вже це звичайна миска. І квасолька. Квасолька, правда, підгоріла. Коротше, підгоріла трішечки. Ну, така, зі скоринкою, всередині нормально. Нормально, можна їсти. Олів'є мені не сподобалось, тому що воно, якось називається інакше. Ну, воно непогане, але мені не вистачає, ну, реально хоча б куряче м'ясо б туди поклали, вже був би інакший смак. Ось, так. Щось в мене око чухається. Чуєте, як в мене сусідка це пилососить. У мене тут, до речі, масло. Масло я його так трішечки піджарила.
Я не знаю, чи ці вареники доварила. Ну, мені трішечки не доварила. Я думала, доварила. Угу. Блін, ну я голодна. Я вже буде. У мене просто. Ну, короче. Літак летить. Коротше, ви їжте. Я теж буду їсти. Щоб не хрумкати на камеру. Помідор. Я дуже люблю з варениками помідор. Це просто. Треба посолити зверху, ще люблю сольку. Такий квадратик. Ось. Оце є витяжка, але вона ніфіга не працює, вона не витягує. Там треба, щоб прийшла людина і полагодила камін. Я таке нічого особливого не виготовлюю. Я зварила тільки що вареники, каву можу попити і все тут. А в мене також нічого такого нема. В плані витяжки. Я не знаю, куди її можна встроїти. Тут в мене плита, тралівалі. Тут в Польщі, ну, говорять, ну, зараз Вігілля скоро буде свято. Свято Вігілля — це свята вечеря. Ось, це свята вечеря перед Різдвом. 6, фу, з 24 на 25 число. І грудня. І вони думають всі, що, ну, всі говорять, типу, з ким спілкуюся, що у вас на 2 неділі пізніше свято, ніж в Польщі. Я кажу, вже роки так три вже змінили Календар святковий вже святкують так, як у вас, як в Польщі. Ось. І такі всі дивуються, що серйозно, може, так і краще. Ну, я говорю, хто як, ну, поки так, хто як святкує. Я, наприклад, я в Україні, наприклад, я виросла, я звикла, що 6 на 7 січня це свята вечеря. У мене зовсім інші такі, знаєте, відчуття. Коли було 6 на 7 січня, це більш мені свято відчувалося в Україні. От коли зараз там перенесли на 25, я цього не відчуваю, цього свята. І пам'ятаю, іменно саме 6 на 7 число січня завжди була класна погода. Сонечко було, ну, така якась святість, святкова атмосфера відчувалася. І сніг завжди був. А ну, в грудень зараз перенесли. Я поки це, ну як, в Польщі я це відчуваю як свято. В Україні поки ні. Ні, ні. Ні, не можу поки, не можу. Звикла так. Ну, я так виросла, розумієте? Виросла, я так виросла. Ну, це. Давайте не змінимо тоді. Коротше, все, мовчу. Так, буду святкувати, буду Різдво святкувати. 24 на 25 буде в мене карп, буде в мене кутя. Все буде добре. Все буде добре. Все буде смачно. Але головне в цьому житті — це здоров'я. Боже, я не спала. Я не знаю, скільки я діб. Я от ці 42 години я точно не спала була перед цим днем. Це я одну ніч поспала і думаю викласти вже відео, змонтувати вже на таку тверезу голову. Тому що, ну, якось так, якось так. Я знаю причину, чому я не сплю, я знаю. І мені ні ліки не допоможуть, мені нічого не допоможе. Я знаю, чому я не сплю. Так, кічумуру вам покажу, що кічумуру. Кічумуру. Я її так люблю. Я її люблю, вона мене любить. Моя кічумура. Люблю її запах котячий. Маю зараз ось поки такі гілочки поставила, але скоро будуть прикраси на вікно і ще ялинку куплю. Це ялинка справжня, це хвоя з гілочок, але хочу ще ялинку поставити. Ось так. Ще на вікно будуть прикраси.